1 червня в Міжнародний день захисту дітей до комунального виховного закладу «Севастопольський дитячий будинок №2» завжди приходять з подарунками. Сьогодні свято дітей дитячий будинок відсвяткував урочисто із бажаними гостями, які у цей день завітали до дітей та вихователів з квітами і подарунками. Далі з подробицями наш кореспондент.
За багато років представники силових структур міста стали справжніми друзями вихованців дитячого будинку номер 2. І всі проблеми цього виховного закладу намагаються вирішувати в першу чергу. Цього дня до вихованців дитячого будинку завітали майже усі їхні шефи. До свята діти, а їх у будинку 28 чоловік, віком від 4 до 18 років, готувалися заздалегідь і зустрічали бажаних гостей у святковому вбранні з добрим настроєм та посмішками. Урочистості, присвячені Міжнародному дню дітей, відкрила директор виховного закладу Любов Орлова.
Детство – это те моменты в жизни, которые остаются до глубокой старости. И каждый человек уже на другом этапе пути, он никогда не забывает своего детства. Оно постоянно с ним. И каждому из нас, как бы ни было нам, ну вот во взрослой жизни, держать свой статус, работать по своей профессии. Но иногда наступают такие моменты, когда нам так бы хотелось очутиться вот в том золотом времени, когда мы не знали ни забот, ни хлопот, когда рядом с нами были родители, которые нас окружали вот той заботой, которую мы потом должны дарить им, и мы дарим это.
Кожна дитина заслуговує на свято, на втілення своєї заповітної дитячої мрії. А маленькі мешканці дитячих будинків ще й потребують реальної допомоги та підтримки з боку кожного з нас. Таку допомогу намагаються здійснити і військово-морські сили України.
Я хочу сказать большое спасибо всем, кто побывал у нас на кораблях. Потому что вы дали нашим военным морякам такой заряд вот той доброты, которая в ваших глазах и улыбках, что они уже год успешно выполняют задачи и ждут, когда мы в следующий раз с вами туда в гости придем. Да? А я хотел бы еще остановиться. Вот я думаю, что весь детский дом видел, как они здорово шли на параде на 9 мая, да? Несли портреты героев Советского Союза, которые защищали, освобождали Севастополь. Но я не думаю, что они всем рассказывали, какой длины была репетиция, да? Как им тяжело было стоять в жару, и шли они в первом ряду и смотрелись лучше всех в этом городе.
В цей день вихованців дитячого будинку вітали багато друзів, шефів та колег-педагогів. І всі вручали вихованцям подарунки і, звичайно ж, іграшки та солодощі. Але не це головне для дітей, які виховуються без батьків і родинного затишку. Важливіше для цих хлопців не подарунки, а спілкування з чоловіками у військовій формі, адже у стінах дитячого будинку взагалі бракує чоловічої уваги. Для шановних гостей і вихователів дитячого будинку діти цього виховного закладу підготували цікаву розважальну програму. У піснях вони дякували всім працівникам будинку за турботу й увагу, за терпіння та любов, яку вони дарують кожного дня своїм вихованцям.